Чи не тому, скажи, будь ласка, гальмується і з таким скрипом просувається закон про заборону російської церкви в Україні? Тому що от останні новини, які мені траплялися, це те, що не достатньо підписів депутатських. Ну, зрозуміло, що вся оця опозиційна платформа «За життя» гальмує, це ясно, але і багато інших депутатів.
Так.
Там, здається, 211 чи скільки то зараз підписів депутатів під цим законом. Чогось от зі скрипом він просувається.
В Верховній Раді неприховано є, скажімо, коло лобістів інтересів Московського патріархату. Зокрема, ну, вони вже просто не ховаються, і тому, очевидно, треба називати їхні імена. Це такий депутат Культенко, на перший погляд маловідомий, але насправді очільник цілої депутатської групи. І ось він буквально ходить по залу Верховної Ради і погрожує депутатам. Тоді ще під час голосування, що проклинав їх буквально. І це якраз частина отого несвідомого ірраціонального. Він там не казав, що там прямі погрози, що, наприклад, у вас будуть там проблеми, чи ми вас там знайдемо, чи ми вас покараємо. Ні, він казав, вас покарає Бог, там ви захворієте, чи ваші діти захворіють. Тобто ось такого роду прокльони. Активно працює як лобіст Московського патріархату такий колишній вже депутат від «Слуг народу» Дмитрук, більш відомий це як одеський бодібілдер. Ось, очевидно, я підозрюю, що з ним працюють представники горезвісного митрополита Агафангела Одеського. Агафангел теж, до речі, свого часу був депутатом першого скликання, голосував проти незалежності України. От просто в голову не вкладається. Людина ніби церковна, ніби відчувала всі ці переслідування за часів Совєтського Союзу, але боявся розвалу Совєтського Союзу, голосував проти проголошення незалежності України. Є, до речі, таке полотно дуже відоме в Верховній Раді, така алегорія на проголошення незалежності України. Там зображені депутати, які голосували, там зображені, воно висить в кулуарах Верховної Ради, зображено там якісь історичні постаті. І ось там зображений митрополит Агафангел, і він від глядачів відвернутий спиною. От ходять чутки, що це свого часу Кучма наказав, значить, Агафангела за те, що він голосував проти, зобразити, значить, стоячим спиною, щоб навіть ніхто не зрозумів, хто це стоїть на цьому полотні. От, зокрема, Дмитрук. Дмитрук теж, який реально неприховано працює на московський патріархат та відтак на Росію, тому що своїми депутатськими запитами він, наприклад, блокує волевиявлення громадян, які бажають з московського патріархату перейти до Православної церкви України. Він все це намагається блокувати своїми запитами до поліції, до прокуратури, до Служби безпеки України, і фактично створюючи такий своєрідний спам, проросійський спам. Ось. І Існує така певна група депутатів, їх відносно небагато у Верховній Раді. Але їхня змобілізованість і ті гроші, які вливає Росія в цей лобізм, дають змогу створювати, ну, фактично бурю в стакані. Наступне, що я не бачу політичної волі голови Верховної Ради Стефанчука. Руслан Стефанчук, ну, він зараз застосовує такі не дуже етичні методи. Знаєте, у Верховній Раді є такий анекдот. Якщо ти хочеш якесь питання поховати чи заговорити, створи робочу групу, почни збір підписів, відправ законопроект у Венеціанську комісію. От Руслан Стефанчук зараз просто діє як по нотах. Спочатку каже, давайте почекаємо, давайте підписи зберемо. Зараз я не здивуюся, якщо він створить робочу групу при голові Верховної Ради. І от десь нещодавно вже лунали ідеї відправити цей законопроект у Венеціанську комісію, щоб перевірити, чи дійсно він відповідає духу європейських цінностей, свободи, чи він відповідає Конституції. Це все просто окозамилювання. І голові Верховної Ради потрібно набрати сміливості і поставити цей законопроект на голосування. І поставити питання руба, що це питання національної безпеки.